Всім привіт! З вами Певезешер. Сьогодні буде вже друга битва, в якій зіткнуться команди Імітатор Кукурудзапульти і Горіхопульта. Не бачу сенсу затримувати початок. А перед початком не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, нажимати колокольчики і писати коментарі. Поки проходить перший раунд, познайомимося з командами. В імітаторі кукурудзапульти у нас є дві кукурудзапульти і капустопульта. Друга кукурудзапульта була взята за допомогою імітатора. До речі, з двома кукурудзапультами могло тепер здатися, що шанс на масло буде около п'ятдесяти відсотків. Але на ділі, якщо порахувати, то цей шанс буде трохи менше, майже сорок чотири відсотки. Прямий урон у верхньої команди слабкий, вся надія на масло. Команда Горіхопульта складається з кавунопульти, горіха і колючок. Мені одному нижня команда нагадує крижані колючки з попередньої битви. Ви поки шукайте схожість, а я розповім про команду. Ми помічаємо всього одну дальню рослину, і вона доволі сильна. Але за допомогою колючок горіхопульта зблизька стає сильнішою. А щоб компенсувати ближню атаку, тут є горішок. Воу, зверху зомбі з відром вцепився в капустопульту. Так, потрібне ще одне масло. Повезло. Друге масло підряд. Ну, скільки у нього там ще хп? Все-таки на останньому диханні він з'їв капустопульту. Пора нараховувати бали. В імітатора кукурудзапульти два бала, а в горіхопульти на один більше. Я перепровіряв першу команду декілька разів на першому раунді. І вона набирала постійно то три, то нуль, то один. Так що тут реально вся надія команди на масло. Другий раунд. Імітатор зрівняє з грибами з передньої битви, скоріше за все тут програє. Бо більшість команд, які відчувають трудності в першому раунді, програють в другому. Тому в мене більший інтерес пронаблюдати за горіхопультою. До речі, ця команда збиралася сьомою, а імітатор другою. Сьогодні ми другий раз бачимо крутість комбінації захисна рослина плюс будь-які колючки. Ой, верхню команду я, виявляється, недооцінив. А їй, хочу сказати, досить добре везе з маслом. Але зараз зомбі з дверима приблизиться і команді буде складніше. А знизу футболіст щось дуже довго тримається. А, ну все, три бала горіхопульті. А зверху стається очікуваний прорив. Імітатор кукурудзапульти нічого не получає, а горіхопульта заробляє всі три бала. Швидкий раунд один із найскладніших. Але все-таки повинен був бути раунд із цими зомбі. Ну і як же можна обійтися без раундів, в яких команди мало набирають бали? Наші команди не виключення, навіть не будемо додивлятись.
Очевидні нуль балів з обох сторін. Раунд флангів. Команда імітатор кукурудзапульти не може атакувати фланги. Скіп. А от команда горіхопульта хоч щось, але може показати. Тому що кавунопульта може атакувати фланги сплешем. І за допомогою цього є теоретичні шанси на перемогу. Хм, в першу чергу потрібно вбити зомбі з жердиною. Він вже перестрибнув горішок. Ой, як він вцепився в кавунопульту. На здивування зомбі прорвались навіть по центру. В обох команд знову нулі. П'ятий раунд навіть немає сенсу провіряти. Щось команди тормозять. Шостий раунд, напевно, найепічніший. Тут стільки епіку, така інтрига. Я, напевно, замовчу, щоб ви насолодилися раундом самостійно. А ось найцікавіший момент. Чи вб'ють колючки шахтаря? Ні, не вбили. Ну тут просто не повезло. Якби у шахтаря було в десять разів менше хп, то колючки справились би. Сьомий раунд – це зірковий час колючок. Колючки в соло вб'ють зомбоні, а кавунопульта без проблем справиться з водолазом. Навіть горішок не знадобиться. А зверху великі проблеми, тому що зомбоні не можна замаслити. Але чим ближче зомбоні до краю, тим він повільніший. Тому імітатор кукурудзапульти може пробувати за допомогою цього встигти нанести достатній урон. Знизу сталася моментальна перемога, а верхню команду вже задавили. Сьогоднішні команди себе щось дуже погано показують. Проте горіхопульта заробила хоча б два бали. Восьмий раунд теж виглядає профільним для горіхопульти. Спочатку треба вбити зомбі з жердиною, потім зомбі на катапульті затримається на горішкові. А там, якщо м'ячі закінчаться, катапульта вмре на колючках і команда заробить один бал. Але кавунопульту вже знищили, а зомбі з жердиною все ще живий. Обидві команди одночасно програють. У імітатора кукурудзапульти залишаються невеличкі теоретичні шанси на нічию. Дев'ятий раунд, напевно, один із найскладніших. Я не уявляю, як імітатор може тут набрати три бала, а він і не набирає. А горіхопульта виходить в полуфінал. Хоча б глянемо, скільки очків наберуть команди в цьому раунді. Горіхопульта вже нічого не заробляє. А імітатор кукурудзапульти щось все ще пробує. Другий бал команда загубила. Ну, невже, невже, невже. Воу, ще одне масло. Ну-ну-ну, друге підряд. Ще одна атака.
Справиться чи ні? Справиться чи ні? Ні, але кукурудзапульта була близько. І тріо катапульт більше не має шансів на перемогу. Десятий раунд проведемо, просто щоб глянути, як команди виступлять у висновку. В горіхопульту я спочатку не вірив. Ну а імітатор кукурудзапульти за допомогою двох кукурудзапульт має якісь шанси. Хоча Гаргантюа наближається бодріше, ніж я очікував. Вже першої кукурудзапульти немає, а в другої, походу, вже немає шансів. З рахунком вісім на два перемагає горіхопульта. Що ж, сьогоднішній бій вийшов нудніший, ніж попередній. І раунди здаються якимись складними. Але в нас ще дві чвертьфінальні битви попереду. Зараз зможемо попрощатися з командою Імітатор Кукурудзапульти, а з Горіхопультою не прощаємося, ми побачимо її ще в полуфіналі. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока-пока!